Ось мій домик. Ось мій домик. І, і лялька Стефані, і лялька, і лялька Мія покажуть нам сьогодні оцей от прекрасний домик. Так, давайте. Але Мія почекає нас на угоні. Тут собі на коцику посидить. А Мія, ой, а Стефані піде у нас у домик. Так. Перше у нас таке високе ліжечко. Можна на нього залізти і полежати на подушечках. Тут у нас грає музика. Тут годинник, всякі лавочки, картиночки. Отут. А далі у нас любить Стефані пограти бейсбол отут. Тут прикрашено квітами, а от м'ячик в виді квітки. Отак вона грається. Далі у нас лавочка з квітів, дерево. Тут у нас лежак. Давай, Стефані приляже. У нас Стефані дуже любить лежати. Так. Тут у нас стоять книжечки. Тут, тут. Далі у нас матрасик і сходки у басейні. Тут столик ще є. Тут хоча б живе русалка, але ні, тут матрас для Стефані і для Мії.
Можна отак залізти, плавати на матрасі і пролізти крізь цю дирочку і собі гарненько посидіти отут коло столика. Так, далі у нас іде їх ліжечко справжнє. Ось такі вони загороджені квіточками. Тут у нас корм для нашого білястика. О, тут клітка для його друзів. Ну, це не білястик, це маленький білястик. Це тут загороджений склом у нас білястик. Привіт, білястик. Привіт. Двохповерхова клітка у нас. Далі у нас іде такі гарні ще лежачки. Три лежачка. Один, другий і третій. Вони... Ой. <laughs> Вони ой. Ой, ой, ой. А не може бути. Так, далі у нас такі лежачки. Вони можуть закриватись. Коли це закриті лежачки, це пуста кухня. А коли відкриті лежачки, це справжня кухня. Тут можна полежати. Ну, а якщо закрити отак, можна, щоб Стефані посиділа. Отут от, на дивані. Отак. А, наприклад, Мія готувала. От така от Мія. Вона в зеленій кофточці, має ще до зеленої кофточки ці пуговички і зелені полосочки. Далі у неї спідничка жовта і, і сині капчики. Гарна прическа вот така. Давайте дальше. У нас вот така от є прическа в виді хвостика. Вона є темно червоного кольору і має тут лишення. Такий хвостик. Темна усмішка намальована. Білі зубки, коричневі очки, бровки чорні, а сама вона темна. Тут темна, а тут чуть-чуть світло. Так, а у Стефані у нас світле волосся вот таке. Я зараз її ой, знімлю.
Отаке волосся в неї. Теж з прядками маленькими. Саме у неї світле волосся розпущене. Так. Далі йде. Далі у нас йде голова. Гарні губки намальовані рожевим кольором. Голубі очки, бровки, як завжди, в неї чорні. І сама вона світла кожа. Далі у неї малюнок зірочок. Далі у неї така маєчка з зірочком. Шортики зелені, підкочені, довгі. Зелененькі, салатові. Далі у нас капчики білі і з шнуровками, а самі вони фіолетові повністю. Стефані йде далі у ванну. Далі у нас чекає ванна. От моя ванна. Тут віконечко, воно не відкривається. Зараз буде. Чуть-чуть відкривається. Тут одне віконечко, там друге, там ще третє. І воно оце прозоре. Тут краса просто. Тут у нас ручка, ось така синенька. Тут умивальник. Самий умивальник у нас розовий. Тут мило, а тут кран, тече вода.